Пу-пу-пу. І так, почався запис подкасту. Як завжди, дайте мені 10 секунд, 15 може. О, все супер, йдемо наче. Да, все йде. А ну зараз чекайте. Да, все, окей. Все суперово. І так, починаємо. І так, всім привіт, guys. Сьогодні подкаст на тему. Знаєте яку? Речі, які нас оточують. Насправді, може, фактично в якійсь мірі ніхто не задумується над цим, але ми проговоримо про всі речі, які нас оточують. В нашому, скажімо так, середовищі, а точніше дома. Давайте почнемо з дому. Ви хоча б коли-небудь задумувались над тим, як багато речей нас оточують, якими ми не користуємось? Взагалі, абсолютно. Їх дуже багато. Їх реально дуже багато. І насправді це є проблемою. Проблема в тому плані, що коли ми цими речами не користуємось, вони забивають, по-перше, простір, а по-друге, вони нам не потрібні. І вони є таким, знаєте, дещо важким, так би мовити, якорем. От. Ну, це просто реально якір один великий або декілька маленьких, які у нас лежать на столі і так далі. От, елементарно вам для прикладу я вам покажу. Ну, не знаю, давайте от, що вам показати, умовно. Що в мене є зараз на столі. У мене є от пульт до світильника на фоні, так, я можу примикати світло будь-яке вон робити. Ну, майже вийшло. Зараз, ого, так. От, воно створено по більшій мірі для цього. У мене так само лежить телефон, лежить ще, ну, там, може, по, дрібниці речей, там кермо стоїть. Отут от ви бачите мікрофон. Отут от навушнички мої, через які я слухаю свої ж подкасти і будь-які відео і так далі. У мене в цілому небагато речей на столі. Ну, клавіатуру, мишу, я думаю, немає сенсу показувати. Килимочок, монітор, через який я дивлюся на це все. Але фактично, якщо взяти, ну, далі, наприклад, підвіконня або стелаж, або ще щось, там дуже багато речей, якими, ну, я особисто, наприклад, не користуюсь. Так от, до чого це веду? У нас у кожного з нас дуже багато речей, якими ми абсолютно не користуємось. І це є в деякій мірі проблема. Проблема в тому плані, що, по-перше, вони дуже сильно збирають пил. Ви цим дихаєте, це не є камільфо. Ну, якби, я кажу одразу, якщо багато пилу, дихається в цілому важкіше і немає такої, знаєте, свіжини. Навіть якщо відкрити вікно, це не допоможе, скажу чесно. Простіше мати менше речей. По-друге, вони забивають простір.
Простір, взагалі, ну, багато людей кажуть, типу, та, мені там багато не потрібно. Насправді, ви навіть не уявляєте, наскільки це класно, коли у тебе є просто вільна кімната, от просто вільна кімната, умовно робоче місце, так, перед яким, от, наприклад, є там у всіх монітор, та миша, клавіатура, системний блок, або якщо у вас ноутбук, просто ноутбук і стіл. Насправді, цього більш ніж досталь, аби класно працювати, існувати взагалі і так далі. Багато людей думають, що вони без всіх своїх безділушок, якщо можна так би мовити, вимовитись, взагалі це неправильно. Хай будуть дрібнички. О, точно, правильне слово, дрібнички. Багато людей думають, що вони без своїх дрібничок не проживуть. Але це насправді далеко не так. Абсолютно не так. Кажу чесно, фактично, кожна людина користується, напевно, десь 5-10% своїми речами. Верніше, це 5-10% від кількості всіх своїх речей. Тобто, фактично, щоденно речі, які вам потрібні, їх, ну, з усього, що є, це 5-10%. От, ну, плюс-мінус. Інші 90% це просто хламидник, який ми не використовуємо. От просто тупо не використовуємо. Звісно, є у нас категорія речей, які ми використовуємо хоча б там, ну, умовно, раз на півроку. Тож виникає питання одразу, як перевірити, чи потрібна річ, чи ні. Дуже легко. Якщо у вас є річ, яка вам не потрібна, але ви користуєтесь нею десь хоча б один раз на 3 місяці, хоча б один раз на 3 місяці, тоді вона є корисною, є потрібною. Тому що один раз на 3 місяці це означає, що вона себе, в принципі, окупає. Тому що в цілому можна було попросити у когось, у друзів, там, родичів, батьків, ну, немає значення. Але якщо вам потрібно саме зараз терміново, якщо вона окупається, тобто в плані ви використовуєте її один раз на 3 місяці хоча б, значить ця річ вам дійсно важлива. Якщо річ ви використовуєте раз на півроку, це річ, яку можна вже в цілому розглядати на викид. Якщо ви користуєтесь річчю раз в рік, вона вам не потрібна, скоріш за все. Ну, знову таки, не я за вас вирішую, чи потрібна вона вам чи ні. Я от, ну, давайте так, я буду брати приклад, в приклад буду брати себе, щоб нікого не образити, не задіти. Плюс на своєму прикладі буде зручніше пояснювати. От, беремо елементарний приклад. У мене є ножиці. От. Вони, ну, настільки в мене вже давно, що, бачите, в мене тут вже навіть трошки корпус розламався. От, але, ну, шматочок вилетів. Але фактично вони повністю функціонують, тобто їми можна різати. От. І якби все ок. Річ в іншому. Я їх використовую умовно раз на місяць. Коли у мене є, наприклад, там новий одяг, або коли треба там якусь ниточку підрізати, ще щось, вони себе окупають, фактично. Але, наприклад, є у мене інша річ.
Старі навушники. Вони, бачите, от, вони навіть розлізлись. Вони мені не потрібні. От. І проблема в тому, що у нас таких речей дуже багато, які викидати якби шкода, але і ми ними не займаємось. Хочу сказати чесно, що я більшість речей, мені не потрібних, я їх пороздаровував або попродавав. От. Те, що пороздаровував, якби це в основному були так само дрібнички, але вони були прикольні, тому, наприклад, більшість з мого такого непотрібного мені я подарував друзям. От. Оскільки, ну, чому б не зробити своїм близьким людям приємно, правильно? А мені це позбавило якби зайнятого простору. Йдемо далі. З приводу речей. Повертаємось до 10%. 10% речей, які ми використовуємо щодня. Умовно, що це? Це якийсь повсякденний одяг, це наш телефон, наприклад, зарядка, так само, от як я зараз записую подкаст, от мікрофон, він використовується. От, кермо. Насправді це більше забавка в моєму випадку, так? Тобто це не інструмент професійної діяльності, це просто приємне проводження часу, скажімо так. Але фактично, якщо розбирати на те, чи потрібно воно чи ні, воно більше займає місця, ніж, ну, якби приносить задоволення. Тому взагалі індустрія сімрейсингу, давайте окремим подкастом винесу, якщо буде це цікаво, якось можна буде поговорити. Якщо поверхнево взяти, дуже багато займає місця. Плюс те, що ви не бачите, воно під столом, там ще стоять у мене педалі. От, є люди, які взагалі в цю двіжуху дуже сильно в'їхали, і вони там купили собі умовно коробку передач, ручник, от, і якби, ну, це ну, ще більше так, да, було б нагромадження такого місця. Тобто так само, задоволення ти отримуєш, але от фактично в мене зараз це моє робоче місце, і кермо виступає... Ой, кермо виступає більше як фактором подразнюючим, яке мені заважає. Тобто зараз би не було керма, у мене був би більш вільний простір, міг би більше умовно жестикулювати. Так виходить, у мене тут мікрофон стоїть, тут кермо, і я от трохи такий зажатий, так би мовити, в своїх рамках. Але мене це не бентежить, бо, знову-таки, найголовніше в подкасті – це звук. Я не думаю, що хтось дивиться його повноцінно, всі вмикають його фоном, тож я запарююсь більше над звуком. Так, ідемо далі до речей. Знову ж таки. Пояснюю, в чому кайф мати мало речей. Ви не повірите, але <laughs> в кожному подкасті кажу цей вислів. Фактично, я дивився дослідження там, де Було доведено, що чим більше речей нас оточують, тим більше ми навантажені. Чому? Тому що у нас, по-перше, є більше подразників, у нас є більше моментів, на які можна відволіктись, в тому плані, що, типу, от ви стоїте, навіть елементарно, якщо не користуєтесь річчю, ви просто думаєте, блін, а чи потрібно воно мені, а може і скористатися. У мене з таким успіхом, наприклад, стоїть, що там можна взяти, наприклад, хай будуть свічки. Ну, зараз, слава Богу, на світло є, от, відключень немає, тож свічки на даний момент не актуальні, але були відключення, так, і вони, якби я зараз думаю, що вони є в кожного українця вдома, бо коли світла немає, треба якось чимось освітлювати приміщення, так би мовити. От. Елементарно нічник, який за мною, він так само працює від павербанка, дуже класна, зручна річ. От. Якщо треба, зроблю огляд, якби не проблема. От, зараз він виступає більше декоративним елементом в моїх подкастах. Ну, от, він стоїть під телевізором, через це ви бачите, о, не тут, от цю лінію. От. Ну, не думаю, що важливо. Знову таки, це річ, яка мені потрібна. Я нею користуюсь як мінімум кожного подкасту. Коли відключення світла, я користуюсь нею 10 разів більше. Але свічки, ну, так само, це для мене, ну, не супер актуальна річ. Але вони є у кожного. Так от, я до чого це кажу. Якщо от, умовно, у вас є багато речей, ви на них можете дуже часто відволікатись. Тому що вони кожного разу, ну, змушують, скажімо так, формулюватись новим думкам. Через що фактично ви сидите і такі думаєте, замість того, щоб займатися справою, так, і сконцентруватись на читанні книги, роботі, перегляду якоїсь важливої для вас інформації, ви фактично сидите і такі, блін, що б такого поробити? От там, от, не знаю, візьму пультика, да, там візьму там навушнички, або там умовно, от так само у мене є геймпад, і от я дивлюсь, ну, типу, ну, він є. Ну, от сижу собі, от клацаю, ну, тобто, це відволікаючий фактор. Ну, от. Зараз я сконцентрований на тому, щоб записати класний подкаст і донести вам ті думки, що таких речей у нас багато. У мене зараз на столі воно все більш-менш скомпоновано, і тому, ну, мене це не відволікає, бо я розумію, що зараз в даний момент я фактично працюю. От, але це що стосується мого стола. Якщо брати знову-таки стілажі, шкафчики, тумбочки, ще щось, воно все може відволікати. Ну, от. Тому, який висновок? Якщо мінімізувати речі в своєму просторі до мінімуму, тобто залишити саме важливе, тоді потенційно буде більше КПД, раніше правильно казати ККД, коефіцієнт корисної дії. От, у людини при умові того, що у неї буде максимально мінімально подразнюючих факторів навколо неї. Це відбувається за рахунок того, що коли кожна людина сидить от отак от перед собою, вона має, типу, чисто, наприклад, у вас там перед собою тільки ноутбук, так, і все. Ну, може ще додатково миша і стіл.
Подразнюючих факторів абсолютно немає. Продуктивність буде максимально висока. Чому? Тому що, окрім ноутбука, стола, нічого немає. Ну, максимум вікно, якщо ви перед вікном сидите, або там, може, перед стіною. Все, подразнюючих факторів абсолютно немає. Сконцентрованість, відповідно, вона буде більшою. І навіть якщо людина не може апріорі сконцентруватись, їй важко, вона постійно розгублена, якби може стрес, переживання, якісь там дії, немає значення. Сам факт, все одно їй це допоможе, бо окрім цього нічого не буде. Коли навколо вас є багато інших різних предметів, які навіть не суттєві великі, або навіть навпаки, якщо великі, от за мною, наприклад, стоїть телевізор. Використовую дуже рідко, і він мене не відволікає. Абсолютно. Але, наприклад, якщо б стояв тільки він, можливо, це було б для мене подразником, що, типу, а може треба щось увімкнути на фоні. От. Взагалі, так можна балуватись, міняти місцями цю всю історію, і фактично, ну, різниці, ну, ніякої. Головне тут це зрозуміти суть. Суть в тому, що чим більше речей навколо, тим більше ми завантажені непотрібною інформацією, тим більше ми навантажуємо свій мозок про те, що, типу, ми думаємо про те, що нам не потрібно. І, відповідно, втрачаємо концентрацію, відповідно, ми не робимо ті речі, які нам потрібні. Ну, от, умовно, сіла людина позайматися роботою, вона відволіклась. Все, і година в мінусі. Так само можна віднести до цього TikTok, Instagram, просто це так само відволікаючі фактори, які просто в якійсь мірі не дозволяють нам рухатись далі. І от і все. От. Якщо що, попереджаю, це не заповіт, не порада, не в якійсь мірі не прохання. Так, виконати все з дому, ні. В жодному разі. Я кажу лише про особисті відчуття. Я розумію, що мені особисто класно, коли в мене мінімально речей. Скажу чесно, це кайфово. Коли ти розумієш, що у тебе всі твої речі вміщуються умовно. Ну, от речі, які, от, знову таки, які відносяться до 10%, так? Якими ми користуємося щодня. Коли ти розумієш, що у тебе всі такі речі складаються... Ну, ми не беремо робочу зону, так? Бо, наприклад, якщо я зараз буду складати монітор, там, той самий мікрофон і ще так далі, буде багато. А я кажу за саме речі, от які от, ну, більш дрібні, так? Ну, бо це от сетап, який, ну, на який зараз відбувається запис, скажімо так, він ще є штатний. Тобто він стоїть, він незмінний, мені його не треба постійно кудись притаскувати, таскати і так далі. Але сам факт. Всі мої речі, щоб ви розуміли, якими я користуюсь більш-менш активно, хоча б раз на 3 місяці, вміщуються в один 40-літровий контейнер. Я не беру одяг. Якщо брати одяг, ну там тоді було б ще 2 контейнери, умовно. Тобто 3 контейнери по 40 літрів Мені потрібно для того, аби вмістилось все, що мені потрібно. Ну, і от мій сетап штатний, так, типу, от те, на чому я там працюю, якби записую подкасти і так далі. Все. Ну, і знову таки, ця штука, яка зараз, вона, ну, фактично нікуди не їздить. Вона от один раз встановлюється і не заважає. Фактично, якщо б от розглянути ситуацію, так, людина в переїзді. Вона постійно там кудись іммігрує або там подорожує, і питання тоді, як їй буде. Насправді, в цілому для нормальної подорожі достатньо одного рюкзака на десь приблизно там теж до 30-40 літрів. Туди влізе все, що потрібно на тиждень, враховуючи ноутбук. На ноутбуці можна було б робити те саме, що зараз я роблю на комп'ютері, просто так, на комп'ютері, по-перше, зручніше, по-друге, вже і так він є. Не було б комп'ютера, я так само взяв би собі ноут, до ноутбука, скоріш за все, під'єднав би так само цей мікрофон і продовжував би записувати подкаст. Ну, от. І ноутбук займає ще менше місця, і він ще більше транспортується, і він зручніший. Бо об'єктивно ми всі розуміємо, що зібрати повний ігровий сетап або просто сетап у вигляді комп'ютера – це багато. Як мінімум тому, що монітор багато займає місця. Через що, ну, виникають деякі складнощі, але при цьому на великому моніторі більш комфортніше, зручніше працювати. От. Основна думка, яку я хочу донести, ну, в цілому цього подкасту, це те, що будь-яка річ, навіть незначна, яка нас оточує, вона забирає нашу оперативну пам'ять в нашому мізку. Через це ми постійно не сконцентровані, відволікаємось, робимо якісь помилки, і, відповідно, продуктивність наша падає. Якщо в кімнаті, умовно, немає нічого, окрім ліжка, стола, вашого робочого місця, можливо, якогось стілажа, там, де, ну, якісь там, да, речі, які апріорі виконати, ну, не можеш, або вони тобі все одно періодично потрібні. Умовно, це будуть книжки, так само, як я сьогодні показував ножиці, там, можливо, якісь зарядки, можливо, там, у вас є хобі фотографувати, там може лежати фотоапарат або ще щось подібне. Ну, тобто речі, які ти виконати не можеш, але вони тобі потрібні. Все. Фактично, цих подразнюючих факторів більше немає. Ну, може ще дописати сюди шкаф, аби було де речі зберігати, але шкаф зазвичай у більшості людей він закритого типу, правильно? Ну, якби відкритого це, по ідеї, вже рахується як стілаж. Ну, тож, фактично, шкаф не буде відволікати. Ну, от, а якщо ще на шкафу є дзеркало, то взагалі йде відблиск. І Ну, якби, скажімо так, кешбек <laughs> робочого місця. Тобто ти подивився в дзеркало, побачив робоче місце, такий, блін, треба працювати. Але воно так само може працювати і в мінус, і як відволікаючий фактор. От. Тож, в чому фішка? У мене особисто, кажу зараз, чесно, дуже мало речей. І я цим дуже задоволений. По-перше, почав себе краще відчувати. По-друге, немає де витирати пил, бо просто він не тупо не збирається, бо немає де йому збиратись. От. Немає запари, що потрібно постійно щось переміщувати. Тому що коли там, я думаю, у кожного є така історія, коли багато дрібних речей, і тобі треба якусь маленьку-маленьку таку, ну, не знаю, деталь, там, викрутку якусь, там, гвинтик. І ти його потім серед всього хламу шукаєш, і це дуже багато займає часу. Це дратує. Для такого, до речі, є органайзери теж. Якщо у вас багато речей виконати ви їх не можете або не хочете, є органайзери. Вони хоча б вам життя спростять в якійсь мірі і зекономлять просто кучу часу. Ну, собі там, от, умовно, сіли, оп, задів мікрофон. Сіли собі, отак от порозкладали, там, взяли, там, я не знаю, умовно, ну, таку десь такий ящик, да, там, і туди все понаскладали. Дуже класна річ, економить час. Але, знову-таки, при умові, що є стілаж. Бо набрати таких штук багато сенсу немає, оскільки, якщо там, умовно, людини є комод, в комоді полички, ну, невеликі. Вони десь от такої висоти, якби я не знаю, що там можна складати. Умовно, якісь там батарейки або щось подібного. От. В чому ще плюси мати мало речей? Ви просто тупо не запарюєтесь, не думаєте, що з ними робити. Коли речі, ну, в вигляді одягу зношуються, їх можна віддати там умовно на волонтерку, або там порізати на тряпки, або там кудись ще використати. Ну, застосування знайти можна. А коли багато дрібних речей, і вони ще й не використані, ти не знаєш просто елементарно, що з ними робити. Такого, от у мене вже такого, в принципі, майже немає. У мене там із такого, що залишилось відносно дрібного, це от знову таки, там, може, якісь там ручки, знаєте, там книги, зошити. Але в основному намагаюсь максимально такий от хлам не збирати, не накопичувати взагалі. Ну от, реально дуже багато забирає простору, і він тупо не потрібний. Речі, якими я користуюсь щодня, от мій особистий список, це просто одяг щоденний, там умовно рюкзак, робоче місце, телефон, зарядка, все. Ну, реально, це фактично це все. Звісно, бувають ситуації, коли треба ще щось мінімальне, але то не те. От, давайте підсумую думки, бо щось дуже сильно розбіжний подкаст вийшов, мені це не дуже подобається. Ну, людям незрозуміло, З цієї води виходить, так би, ну, хоча це не вода, це все одне і те саме, просто з різних ракурсів, аби кожному було зрозуміло і, можливо, десь воно відгукнеться. Головна суть в тому, що речі, які нас, ну, взагалі речі, які нас оточують, в тому, що вони просто нас сильно завантажують. Якщо мінімізувати своє оточення, мається на увазі речі в своєму оточенні, тоді стане елементарно легше жити. От. Я думаю, це кожна людина зможе відчути, коли просто до цього прийде. От. Описати словами мені важко, наскільки це, яка це взагалі легкість, коли ти заходиш, у тебе немає на когось нахламиджування, але відчуття дуже приємні та незвичні. У тебе є така дещо легкість. Бо, знаєте, оці от а-ля бабусині кімнати, там, де дуже багато таких от речей, картин, таких ось там іграшки плюшеві, не знаю, якийсь посуд із розряду, коли прийдуть гості, треба його достати, але він ніколи не достається, так? От. І такого багато, і воно все нахламиджується. І там якби є такий затишок, але от в ньому класно побути день і все. В моєму особистому випадку. Я більше люблю свіжий, якби вільний простір, оскільки в ньому є куди більше розгулятись. Особливо, якщо ви людина творча, це взагалі прям the best. Оскільки є такий, якби настрій потворити. От. Ну і в цілому, якщо хочеться все ж таки захламидити кімнату, то починати з пустої кімнати набагато легше, ніж продовжувати нахламиджувати кімнату, яка вже нахламиджена. Елементарна проста річ. От. Тож, я надіюсь, цей подкаст був вам хоча б дещо в якихось місцях корисний. От. Надіюсь, основну думку я доніс. От. Вибачте, що якість подкасту вже це виходить шостий подкаст, вона піднялась, але не настільки, скільки б я хотів. Плюс була велика перерва майже тиждень. От, але нічого. Реабілітуємось, все буде ок. От, продовжуємо. Я теж покращуюсь, все окей. Тому всім дякую, хто підписується, ставить лайки. Буду далі намагатись робити класний контент, дізнавати щось нове, ділитись з вами корисною, цікавою інформацією. От, тому на все добре. Всі, хто дивився, всім дякую і буду завершувати.